Молитва за здоров'я дітей до праведного Симеона Богоприємця. О великий угоднику Божий, Богоприємцю Симеоне, стоячи перед престолом Царя Великого і Бога нашого Ісуса Христа, сміливість маєш до Нього, бо Він заради спасіння нашого на руках твоїх лежати зволив. До тебе, як до сильного заступника та молитвенника за нас, прибігаю, грішна і недостойна. Моли всеблагого Бога, щоб одвернув гнів свій, змилувався над нами і зцілив дитину мою, направив нас на шлях покаяння і утвердив у сповненні заповідей своїх. Збережи молитвами твоїми в мирі життя дитини моєї, і в усьому благому доброго успіху випроси, даруючи все, що для життя та благочестя дитині моїй необхідне. Прошу тебе, святий Симеоне, щоб дитина моя тихе і мирне життя прожила у благості і чистоті, й у кінці сподобилася Царства Небесного. Амінь.